Привіт! Знову вихідний, знову субота, знову вечір. І знову я працюю саме в цей час доби. Але обіцяю, що наступного разу я вийду працювати о 5 ранку в будній день. І буду працювати стільки, скільки у мене хватить сил та наснаги. Тому подивимося, що з цього вийде, але це у наступному ролику. А сьогодні, ось зараз 8 година вечора суботи, я тільки виїжджаю працювати, попрацюю до комендантської години, і також я сюди в цей ролик вставлю ранок неділі. Тобто з 5 ранку і десь до 9, до 10 подивимось, наскільки також буде багато замовлень і які будуть замовлення. Погнали! Ось така мінімалочка по Троєщині, по комфорту, та й все. Але мені цього мало, як для роботи, як для суботи. Це мертва зона, виїхати з Трої. Такий собі початок робочого вечора. Одне замовлення мінімальне по комфорту і пустою з Троєщини до центру. Ну таке. Так, перше по центру є. Я вже так відчаялась, що я ввімкнула клас бізнес, тільки бізнес, і ланцюжочок. І по ланцюжку мені залетіло ось таке замовлення. Я поїхала.
Добрий вечір.
Добрий.
Дві хвилинки зараз.
На Глибочицьку.
Вийдеш. Та-та-та. Ще раз добрий вечір.
Добрий.
Добрий вечір.
Добрий.
Добрий вечір.
Добрий.
Вас можна якось курити?
Ні.
Блін. А ви дивитесь стендап?
Да.
А Джейхун Сафаров, знаєте такого?
Ні.
Блін. В нього був <laughs> останній стендап, він розказував, типу, визиває таксі, там приїжджає дівчина по імені Оля. Олі три звізди горить на Uklon. І просто перед тим, як я відкриваю двері, вона отак от докурює сигарету, так.
А, оце я бачила цей ролик в TikTok десь.
Да, це Джейхун Сафаров.
<laughs> Да.
Дуже смішно просто було. А можна, ну, таке питання, може, трошки особисте, але дуже цікаво.
Ано.
Чому таксі? Ми?
Я люблю їздити за кермом.
А, просто.
Да.
Угу.
І щоб їздити за кермом не за свій рахунок, то це єдиний варіант. <laughs> Ну і, в принципі, да, вільний графік, те, що я не обмежена нічим.
Ага, ну да, в принципі, дуже логічно. Ну, зручно, да, там, то там.
Ну, зручно, да.
Ну, як по клієнтам, більш неадекватних чи адекватних?
Більш адекватних. Дуже мало якихось неадекватних.
Ну, ти так прямо.
Ну, а неадекватні, що вони там, га, що ти, <laughs> та, типу, ось так, <laughs> що вони роблять?
Та ні, були тільки двоє неадекватних, такі за всю, мабуть, роботу, коли з одними визивали поліцію,
Ага.
Ну, нічого собі.
да, а інша просто там, ну просто вона матюкалась, тут орала, казала, що мене зараз вб'є тут.
А, тітка.
Да.
Ну, то буває, да, таке.
Ну, причому тітка була з чоловіком, чоловік ось тут сидів, а вона позаду.
Ну.
І чоловік просто мовчав, він боїться, мабуть, її просто.
Ну, так.
Вона зашугала його.
Та ні. Чи в нього іспанський стид просто був.
Тобто він навіть не зміг сказати там, ну, жіночка моя,
Погано не того.
Ну так.
<laughs> да, закрий рота.
Так.
Він там взагалі не рішає в той сім'ї. <laughs> Просто.
Інше місто.
Їй цікаво живеться. Ну.
Я думаю.
Да, ну це жесть. Ну, такий момент.
Тобто вона завжди в екшені. Завжди в екшені.
Ну, а цікавих історій багато. Ну, а ви самі також не <laughs> розповідаєте такі історії. Та, типу, це для душі. Так в мене бізнес. <laughs>
Так у мене блог просто таксі.
А, да?
Угу.
Да.
<coughs> Прикольно, на Ютубі багато підписників.
Да.
2000.
О, ну неплохо.
Ну,
Ну, за 4 місяці, я думаю, нормально.
вже непогано, да. Я бачив контент цей.
Ні, я бачив тільки контент.
Він руснявий, але у них багато просто цих теж таксистів.
Да, коли хочуть обманути і не заплатити кошти.
Дуже багато є постанови, ну їх
Та ні, не
Ну, то теж
одразу видно, да.
пашці, там весь
так, да.
Я проти такого, щоб постанова була.
контент на тому да. Збудований на тому, що там хочуть надурити, поняв тебе.
Але наскільки часто можна ще спіймати когось цікавого?
Рідко. Чесно кажучи, дуже рідко. В основному люди просто сідають і їдуть мовчки, да, і, ну, і виходять.
Ну так, мовчки найважливіше.
Все.
Блін, а було у вас таке от цікаво, ви от жінка, дуже цікаво, <laughs> я задам це питання. Було, садився ви хоч якийсь один раз там хлопець, і ви така, типу, блін, ну, типу, це кайф. І така, ну що ти малий.
<laughs>
<laughs>
Блин, я не думал, как об этом.
Ні, такого не було.
Ну що ти, малий?
Да, ну це, ну розумієте, да, про що я? Ну, типу, <laughs> да.
Не-не-не, именно дословно. Было такое.
Зараз буде.
Ні, поки що не було.
Прикольно просто.
А як ви відреагували би, якщо б до вас так таксистка би?
Ну, я одружений просто, тому б, напевно, би.
Так це ж таке, ну.
Ну я отвечаю, это было бы очень мило.
Да, я би посміявся, там щось би, ну, таке прикольне би сказав би.
А потім би посміялась дружина, коли б це виклали б на YouTube канал.
<laughs> Да, на Ютуб.
<laughs> І він би не знав, що вона записує.
<laughs> Да.
Якщо ти була б не дівчина, а хлопець чи вже дядько,
А якщо б хлопець мені таке сказав, тоді
Ну,
то було б ще цікавіше.
100% да. Ми б одразу би поїхали з цим хлопцем в баню.
<laughs> О,
<laughs> Я думала, ви скажете до нього просто.
<laughs> Ні, ні, ні.
а потім до нього.
В баню спочатку помитися, попаритися.
в нього ж теж дружина.
Так, а з хлопцем то що, ізміна, да, виходить?
Ну, у таксиста ж теж дружина. Тобто до нього не можна.
Ні, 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 а що? Ні, з хлопцем ні зміну.
<laughs> Можна, да?
<laughs> Ну ні, це шутки.
Тому ви їдете втроєм, да?
Да.
В
Я поняла.
<laughs> Да.
баню.
Ну, це була, кстати, гарна шутка така.
Куди ми їдемо?
<laughs>
Заїзд на парковку можна сюди. Ми тут вийдемо.
Угу.
Все, дякую.
Так, почекайте, там двері не відкривайте на ходу.
Та я ж не планував.
<laughs> Взагалі, коли так кажуть, то вже якби виходять.
Ага. А там можна буде виїхати.
Все, дякую, просто випадаю з машини.
Можна, да?
Угу.
<laughs>
Дуже дякую, доброї ночі вам.
Дякую, доброї ночі.
Дякую, вам також гарного вечора.
А ми будемо на Ютубі?
Ну, да.
Чи ви нас не знімали?
Подивимось потім.
Ні гвоздя, ні жезла.
<laughs> Дякую. Приїхала на Глибочицьку. Ті, хто з Києва, ті розуміють, що Глибочицька – це просто жах. Жах по дорогам, тому що там дорога вся розбита, вона ремонтується уже фіг знає скільки часу, і тут дуже і дуже воняє. Ось тут ще й нормальна дорога. Ось тут вона починається. А ось там, звідки виїжджають ці автівки, там просто жахіття. Добрий вечір, це таксі. Скажіть, а де ви стоїте там на Арсенальній?
Блін, як пояснити? Біля підземного переходу. Або я можу кудись підійти.
А ви можете перейти дорогу по зебрі? Я тут вже стою, вас чекаю. Прямо біля світофору, який ближче до реберні.
Добре, зараз прийду.
Все, чекаю вас. Клас, клас. Сподіваюсь, ми зараз знайдемось. Та якщо я поїду зараз в об'їзд туди, щоб забрати його з іншої сторони дороги, там я бачу затор, просто капець. На тій стороні дуже багато всього знаходиться, і з тієї сторони повертають на Київ Фудмаркет. Тому тут у мене дуже удачне місце. Хотіла трошечки запаркуватися краще, а дивлюсь, позаду мене людина якась стоїть. Ну ладно. Ну ладно, я ж тут ненадовго. <laughs>
Добрий вечір.
Добрий вечір. То бачите, зліва затор. Це мені показувало на об'їзд, щоб вас забрати з тієї сторони.
Да, я бачу.
Та ви б мене <laughs> зараз чекали до ранку, мабуть. На годиннику 23:15 я щойно взяла замовлення з Дружби народів на Осокор Резиденс. Я прикріплю десь карту. Ті, хто не місцеві, ті зрозуміють, що це достатньо велика відстань, це 20 кілометрів. Сьогодні на Осокорі був концерт Дорофєєвої, і там горить максимально. Але вже комендантська година на за горами 23:15, і я не знаю, чи я встигну довести туди людину і щось взяти звідти, і звідти вже відвести когось і доїхати додому, чи я просто в холосту буду їхати назад. Але мені дуже хочеться ризикнути. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы как хотите?
Где?
Вы хотите, я не повезу вас сюда обратно?
Не, поехали на французский.
Вы в центр едете?
Ну да. Первый раз вижу... Нет, ладно. Второй вижу девушку-таксиста.
Недавно видели еще одну.
Где-то года пол назад. Но я отменил заказ.
Почему?
Потому что я не доверяю девушкам.
Почему вы сейчас едете со мной?
Потому что у меня нет выхода. Я мог там...
И вы не боитесь, что за такие слова я смогу высадить?
Абсолютно.
Нет? Получается, вы доверяете девушкам.
Ну, в какой-то мере.
Так все же зря отменили, получается.
Ну, не сказал бы. Я обычно на такси не езжу просто. Я машину потерял.
Как?
Ну, где-то запарковал, не помню где. Ну, завтра найду, ничего страшного.
А, так это сегодня, я думала, это давно произошло.
Нет, сегодня потерял. Я вчера точно так же ехал. Я у людей спрашивал дорогу, когда ехать. Уже відбій. Очень странно, что карта не работала.
А тут они, на удивление, работают, они там дальше не работают.
Во, да. У нас перестала работать карта, когда мы с Поздняков съехали сюда. У меня опять тревога, бля. <laughs>
Так а вы хотели, я так поняла, назад, да? Ехать сюда?
Ну, хотел, конечно, назад.
А там что, движуха такое время есть?
Конечно.
Да?
Конечно.
Правильно ли мы едем?
А Сокорки не знаю, но вот тут вот я ехал, тут, короче, прямо надо ехать. Прямо я скажу, где направо надо было повернуть.
Добрый вечер. Мы заблудились, карта не работает, нам надо на правый берег доехать. Из-за тревоги карта не работает вообще. То есть мы уже минут два.
А куда на правый берег?
А?
Куда на правый берег?
Печерск.
Постоянно по прямой. С цієї дороги никуда не сворачивайте. Доїдете, буде железна дорога, поворачивайте налево через мост.
А вы сейчас не в ту сторону едете? Все, услышал, будем пробовать. Все, а вот тут чуть-чуть спокойненько вот туда, вот к ним, к ним, к ним.
Доброї ночі.
Доброї ночі, дівчата. Що так пізно?
<laughs> Хлопці. Карта злетіла, не можемо доїхати вже биту годину. За Сокору їдемо, там просто все лягло. І ось не можемо.
Вірю, а куди направляєтесь?
На Печерськ.
На Печерск.
На Печерськ. Можна документи, що посвідчують особу?
Не питання.
Дія ж підійде, да?
Да. Задня машина теж з вами?
Ні.
Ні.
Ви можете спитати.
Заборонено нічого не привозите?
Нічого. Та давайте я вам вийду.
Куда ти?
Що там зараз тільки ресторан працює?
Ну, вже всі на роз'їзд їздять. Ну, по домам. Ваші.
Сядьте в машину.
Та я сяду, документи показати, сумку.
Їжджайте.
Дякую.
Тут прямо дальше я уже знаю, как ехать. Ты же говорил, что пропустить. Мы уже приехали. До Печерска могу объяснить, как ехать. А могу поехать вместе с тобой. Да, в принципе, можешь не заезжать.
Удачки тебе.
А я тебе тоже.
Спасибо.
Доброй ночи.
Навігатор повністю ліг. Ні я, ні дівчина, яку я везла на Осокор, не знають дорогу туди. Я взагалі там була раза три, мабуть, за все життя. І то один раз за кермом, і два рази просто як пасажир. Тому я взагалі не знаю тієї дороги, і ми заблукали це все час. І без п'яти дванадцять я тільки її привожу на Осокор, щоб ви розуміли. Без п'яти дванадцять. Я розумію, що я вже ніякого замовлення звідти не візьму, і якби буду їхати додому так, хоча б так доїхати, тому що все лягло. І підходить до мене хлопець, питає, чи працює у мене карта. Я кажу, не працює, ну так як працює. Він каже, що у нього те ж саме, дізнався, що я водій, і напросився зі мною поїхати до центру. Мені, в принципі, або в холосту їхати, або з ним. І, чесно кажучи, дуже добре, що він їхав зі мною, тому що я би отримала стрес, будучи самою, в два рази більше. Ми заблукали, ні він, ні я не розуміємо, де ми взагалі. Ми з горем пополам виїхали на той міст. Поліція питає, чому ми все ж таки затримуємось. Ми відповіли чесно, тому що повітряна тривога, карта не працює, і ми банально не можемо добратись додому. Перевірили документи, І пропустили. Добре, що вже на цьому березі я орієнтуюсь, мій пасажир орієнтується. В принципі, в 3 кілометрах друг від друга живемо, і тому я його підкинула і їду до себе додому. Я вже бачу свій дім, під'їжджаю, зараз буду шукати парковочне місце. Слава Богу, цей вечір закінчився. Вже перша година ночі, мені поспати зовсім трохи залишається. Але все ж таки вийду на пару годин на роботу, тому що, я думаю, неділю зранку будуть замовлення. Пару годин попрацюю і поїду додому досипати. Добрий ранок. Боже, я так не виспалась. Так, перше замовлення є, погнали. Правда, подача у мене там 3 кілометри, але по бізнесу 3 кілометри подача, 3 кілометри їхати, 250 гривень. Тут же по центру я і залишусь і буду шукати наступне замовлення.
Да, нормально, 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 нормально.
Нормально? Хорошо.
Смотрите, я вам докину, но там нужно спуститься и на заправку заехать буквально на 5 минут. Я хочу пиво, я хочу на заправку, нахуй.
А ты уверен, что нам в 5 утра продадут пиво?
Конечно, до 12 продается алкоголь. Я хочу пиво.
У нас есть такая фигня, что не продается пиво?
Ну, раньше было.
Раньше, да, сейчас нет.
На заправках вроде всегда продают.
Раньше тоже не продавали, это надо было договариваться.
Да?
Я хочу пиво.
Мы біля бібліотеки, если что.
И болоньезе, я хочу болоньезе, нахуй.
А що?
Чтоб ты рот закрыла.
Угу.
Маршрута?
Изменить маршрут, во.
Да.
Мне добавить точку. Какую?
Брестский проспект 6.
Да, где-то там, нахуй. Все, четко. А можно музыку включить? У кого Type-C?
Не?
У кого? Давай сюда.
Не ори на меня, пожалуйста.
Я не кричу. Сектор газа надо, нахуй. Не, подожди, хуйня.
Да, включи по-братски Михаила Круга.
Здравствуйте. Я говорю вам здравствуйте.
Яке одне питання. Так, все, Крузак, ты со мной.
Ты идешь?
Да, ты со мной идешь. Все, погнали, Крузак.
Вы в салоне хотите кушать?
Нет.
Ну, у нас тут пакет с там бутылками.
Нет, я имею в виду за еду. Вы хотите кушать?
Нет, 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 не в салоне.
Вы просто хотите с собой его... Да. А, окей.
Сейчас я пристегнусь только, подождите, чтобы не пищало. Нам на бассейную. О, братан, это про нас с тобой песня, понял?
Что такое любовь? Любовь
А, только не пали контору, пожалуйста.
– это сладкое чувство, осветляющее жизнь.
Контору не пали.
Все, хорошего дня.
Просто, ну, типа, если как такси, ты бы крутилась тут просто жесть.
Ну да, тут только вот там. Взяла наступне замовлення. Зараз вже 6 ранку і бачу, що багато тачок по місту вже катається. Тобто в 5 ранку я виїжджала, я одна виїхала, ну, може, одна тачка або дві проїжджали, а зараз вже катаються. Вже повиїжджали або працювати, або по ділам своїм. Добрий ранок. Зараз 7 година ранку і замовлень вже нема. Навіть начало 8-го. Я вже десь півгодини чекаю на хоч якісь замовлення по всім агрегаторам. У мене вімкнений Bolt, у мене вімкнений Uber і Uklon. Нічого, нічого не летить. Так як я і казала, що таксі – це рибалка. І у минулий раз, у минулий тиждень, у минулу неділю я працювала десь до 9, до 10 години ранку і були замовлення. А в цю неділю, бачите, вже о 7 Так як субота вечір у мене був насичений, я поспала мало, тому я думаю, в неділю за 2 години, за 4 замовлення, за такий маленький кілометраж заробити 1000 гривень чистими – це отлично.
Нуль.
Так як я виснажена, то не буду себе мучити далі і поїду додому. Гарного дня!